Скажіть, будь ласка, доброго дня. І наскільки актуальна оця велопарковка, яка відкривається сьогодні, для вас особисто?
Доброго дня. Ну, вона актуальна в тому, що е, чи зараз люди їздять в основному на, на транспорті, на велосипедах, от, бідні слої на, населення, чи письмо відвести, чи газету е, виписати, чи що до, до, до пошти ти під'їхати, велосипед треба десь поставити. Припаркувався, о, і пішов. Дуже зручно, дуже зручно. О. Ну, тут ще є свій недолік, бо нема під'їзної дорожки, велодорожки. От. Це є недоліком. А так це дуже зручно, стоянка дуже зручна для людей.
М, Сама конструкція парковки зручна, на ваш погляд?
На мій погляд, незручна.
Чого? А якою вона має бути?
І, і вона повинна бути така, щоб ставити велосипед, так е, колеса, щоб велосипеди становились в рядок, а не один біля одного в рядок.
А може навпаки та незручна, бо колесо відкрутять, а велосипед можеш забирати. <laughs>
Ні, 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 ні. Там,
Бо, як на мене, така зручна.
от, та,
Що можна раму прикрутити до неї.
а, ну, вона, вона може, може для яких велосипедів і зручна, але ж для таких, як простий велосипед поставити, та не ж не підійти одна в одну, треба, щоб був підход до велосипеда. От. Велосипед, ну як, я не знаю, але ж я не одобрюю таку стоянку. Ті, що були, були раніше,
Так була ж, наче така стоянка, щоб колесо ставити, вона всі забракували її, отут от була.
отут стояла, ну десь вони, а чого їх забракували, я не знаю.
Отут була. Ну, вона незручна, наприклад, для мене, я там не паркувався ніколи, бо я туди колесо зб- не збирався прив'язувати.
Я, я, я не знаю, я, я, я не пробував на цю стоянку паркуватися, на ту пробував, дуже зручно. Ко, о, колесо туди раз, от, примкнув колесо і раму, і воно стоїть.
А для мене навпаки. <laughs>
От. А тут, а тут один біля одного велосипеда, якщо що є що на багажнику, якщо є що на багажнику, воно буде мішати. І якщо плотно поставити велосипед, велосипед, його не, не можна підійти.
Ну, це ви вважаєте зручно колесо прив'язувати до...
Ну, я, я вважаю зручно тим, що можна підійти, що вільно поставити, його вільно забрати. О. А тут як його поставити? То давайте підійдемо сюди. Як його ось, ось, ось я підкачу велосипеда. Як його сюди поставити? От ми давайте от сюди ось поставимо.
Ну, ось дивіться, сюди заходить велосипед е, і, рам, і рамою прив'язується до от, е,
А слідуючий до того, і слідуючий до того.
а наступний до цього, може до цього, до цього і там.
Так оце, оце така, оце стільки місця тільки на три велосипеда. Якщо оце на один велосипед, то я згоден, дуже, дуже удобно. Я згоден. Якщо тут можна поставити тільки два велосипеди, то я згоден. І тут два велосипеди, то я згоден. Але ж та, та парковка, яка раніше, і раніше були, Так на отаке розстояння можна було поставити три велосипеди. Три. Та й чотири. От. А тут тільки три можна поставити. Один, два.
Просто ви вважаєте, що одночасно буде більше трьох велосипедів тут?
Якщо, якщо, да, да, якщо, якщо тут поставити чотири-п'ять велосипедів, то їх не можна підійти. Ну як, от давайте от, з цієї сторони, а людина, яка поставила з цієї сторони, а тут, а тут є, є у людини багажник якийсь. О, конструкція, я, конструкція не
Ні, ну просто е, така конструкція велопарковки, як на мене, обра... о, о, обирали через те, що зручно прив'язувати велосипед рамою, рамою до...
сюди.
Бо колесом це дуже-дуже незначна кількість людей може прив'язувати. І це вірогідність того, що колесо залишать, а раму заберуть, це дуже велика.
Колесо, колесо, то там, там можна прив'язувати як хочеш на цій парковці.
Крім того, що...
Але ж там поставив, вона стоїть, а тут поставив, вона впаде, велосипед. От давайте я підв'яжу його і поставлю сюди.
Наші велосипеди стоять, ми зиму не
О.
Давайте подивимося, як ваші велосипеди зараз припарковані зараз.
розстаємо. А ми пошли.
А он, при...
О, о, наш.
Ходімте, покажіть.
Ось. Ось припаркований, я все життя на велосипедах їжджу.
Підпаркуємо.
Ось дивіться. Ось. Ось припаркований він став, я вільно його поставив, при... ось, припаркувався, прив'язав, от, і він стоїть. Я підійшов, відімкнув і поїхав. От. А там воно ж низько, якщо б якщо те вже було.
Ну, я думаю, якраз на рівні. Чому?
Ну, побачимо. Будемо їздити кожен день, паркуватися.
Та ну, а ну давай.
Так там же ж не отрізали, не перерізали.
Зараз.
Може, ну, хто його знає, як воно буде. Експеримент. Ну, хоч що зробити. Та ти не зав'язуй там, не закручуй. І все одно треба переходити на здоровий образ життя.
Ну то понятно, велосипедами переходить, ну сюди багато велосипедів не поставить.
Велосипедами ціле літо без сезону.
Ось, з цієї сторони поставили. О, правильно.
Буде стоять.
О, тут стоїть вона, так? От. І з цієї. Але ж якщо щось на, на багажнику є, то вже ж не поставиш. Вже ж довго не поставиш.
Та наче не торкається багажник, дивіться, як хорошо.
О. Дивіться, ось я, ось я отак от поставив, я припаркував.
Наче нормально, дивіться. От.
Припаркувався, ось прив'язав, припаркувався, да, удобно, вона стоїть. Але ж тут багато не поставиш. Біля того поставиш, біля того, три велосипеди, більше тут не поставиш. Ось іще один так і поставить туди, і, і туди ще один отак і поставить і все.
А якщо таких я згоден, як- якщо там щитка нема, от, ці спорт, корзини нема, спор, спортивний велосипед, е, це для спортивних велосипедів можна сюди і п'ять закотити.
Корзин таких немає, як у нас хазяйственні.
Але ж їх припаркувати, а, а знову ж таки
Ясно.
Ну, може, по-другому щось.
прив'язати ні за що.
Ну ви готові от сьогодні використовувати цю парковку замість звичайного для вас паркану?
Ну, звісно, готовий.
А чого не готовий? Готовий.
Звісно, я ось під'їхав сюди, сюди, то я знаю, що вона тут стоїть, а, а біля паркану там що, може машина.
І, і, і ще й знаєте, що хорошо? Якби нам ще в першу чергу зробили доріжки, щоб ми могли по їх проїхати. Це саме головне було. А так їдеш по, троту... по, по проїжджій частині, а там машини.
Ну це для вас все-таки важливе питання.
Да, це саме важливе питання, тому що їдеш і думаєш, зіб'є де-небудь, да, на далекий.
А ви на далекій відстані їздите по місту? Мгм. Ви самі з Чернігова чи з...
Є. З Чернігова.
Угу.
Їде, їдемо їдем за, за город, за місто, за Каличівку і їздимо кожен день.
По всьому Чернігову.
Ми займаємося квітами. <laughs>
Зрозуміло.
На велику, на велику відстань.
Дякуємо вам.
Ну, треба, треба велодоріжки, щоб були в Чернігові. Це, це не,
Добре, дякуємо вам за коментар.
Доріжку, доріжка, доріжка потрібна.
це не, це не.
Доріжка потрібна, але це, це, цю стоянку треба ще удосконалювати. Вона ширша і вона близько стоїть біля фундаменту. Во.
Ага, оце можливо так.
Близько. Може ще не, невдобно за те, що вона близько біля фундаменту стоїть. Ви ж бачите, що колесом уперлося туди і, і незручно. От. А якщо вона сантиметрів сімдесят би хоча б отут от стояла, о, вже друга розмова була, вже та стоянка. Так і сюди це незручно поставили і незручно.
Ясно, дякуємо.
От. Якщо її отут поставить, отут поставить, от дивіться, от представте, ось вона стоїть отут. О, отут стоїть. О, ось отут я поставив, отак от, до оцих пір. Поставив, припаркувався, о, о, то, тоді зовсім друга справа. О. Все зовсім друга справа. От ви бачите, я її поставив, і вона стоїть, а колесо не влазить. Бачите? Не влазить. Треба ставити так, як ось скільки колесо тут оце, стільки треба ставити від, від, від стіни. А тут до стіни, до стіни вже, вже.
Все, а представиться можете, пожалуйста? Как вас зовут хотя бы?
Як вас звати?
Іванок Сергій Іванович.
Дякуємо, дякуємо. Скільки вже на велосипеді їздите?
Все життя.
Від, від, з малку і до...
Все життя я з велосипедом. З малку, да, мотоцикл, велосипед — це для мене все. Ну, мотоцикл,
Ну, для Чернігова який оптимальний вид транспорту, на вашу думку? Це велосипед, да?
велосипед. Велосипед — саме оптимальний вид транспорту. Я приїжджаю на Рокоссовського на велосипеді, от. Не, не то, що там спішить чи швидко їхати. Приїжджаю на велосипеді скоріше, ніж на тролейбусі чи на автобусі.
От. З маршруткою їхав я. Я їхав потихеньку, маршрутка так, і я поїхав, поїхав, я на Рокосовського виїжджаю, маршрутка та їде. О. Так що, так що це дуже вигідний, оптимальний, і я не знаю, я без велосипеда не живу. Я, <laughs> я зараз без велосипеда. Це так пройти кудись погуляти, там по, по алеї чи що.
Ясно.
Так, а так і в магазини всюди, всюди, кругом я на велосипеді. Я з велосипедом не розстаюся. О. Ну такі справи.
Дякуємо. Дякуємо вам.
А це треба удосконалити. І, може, вона була би хороша, якщо її правильно поставити. О. Якщо її правильно, вона стоїть тут неправильно. Ставив її на спеціаліст неправильно. Той, хто не їздив на велосипед. Ну хіба ж як же це ось, бачите, поставили о, о стільки до стільки, як же тут. Це треба.
Зрозуміло.
О. А так вона, да, так вона. Оте, оце, якщо на одну велосипед, це, це треба отак от. І ще одну отут поставити отаку. Ще одну, щоб велосипед заходив, раз припаркував і все. Так вона буде, да. Так я згодний, що так вона буде. А так це дуже велике роз-
Угу. Добре, дякуємо.